Чужих дітей не буває, говорить українське прислів'я, і виникло воно, очевидно, з відчуття відповідальності перед дітьми, як своїми, так і загалом всіма. Та бувають випадки, коли дорослі забувають про обов'язки перед дітьми. І найстрашніше, коли це свої діти. При загрозі здоров'ю та життю дитини приймається негайне рішення про вилучення дитини у батьків. Як війна вплинула на долю таких дітей, поговоримо далі. Ще за мирних часів у Харкові щороку, зазначає Світлана Горбунова-Рубан, заступник Харківського міського голови з питань охорони здоров'я та соцзахисту населення, соціально ненадійних родин забирали близько сотні дітей. У 2019 році це було 148 дітей, у 2020-му – 96, у 2021-му – 111.
За воєнний час з лютого 22 року і по 1 квітня 23 року ми вилучили з сімей 74 дитини. Але якщо порахувати відсоток від тої кількості сімей дітей, які сьогодні проживають в місті Харкові, то ви зрозумієте, що відсоток буде значно більший, тому що дітей і сімей з дітьми значно менше на сьогоднішній день, ніж це було в мирний час.
Світлана Олександрівна, яка робота ведеться з сім'ями, в яких є діти, які були у зоні проведення бойових дій?
Для нас проблема номер один – це наші діти, захист їх прав, створення для них необхідних умов, особисто коли вони опинилися в небезпечних для їх здоров'я і життя умовах. Це пов'язано із окупацією і потім вихід сімей з дітьми з деокупованих територій. Перш за все, це сім'ї, які евакуйовані з Куп'янську, з Балаклеї, з Ізюму. Це дуже-дуже важкі депресивні сім'ї, батьки, діти перепугані. Це зовсім інші діти, розумієте? Це зовсім інші сім'ї. Вони потребують більш ретельної роботи з ними.
Де ви розташовуєте таких дітей сьогодні?
Ми передаємо наших діточок на виховання і в дитячі будинки сімейного типу, і в опікунам, і в прийомні сім'ї. Тобто робимо все, щоб перш за все надати нашим дітям можливість сімейного виховання. І в нас виникла проблема такого характеру, що скоро це не можна зробити. В нас не працює наш центр реабілітації дітей, які опинилися в небезпечних умовах. І наші діти довше, ніж завжди, знаходяться в лікарняних закладах.
Тож питання розміщення дітей, вилучених з сімей, наразі постало дуже гостро. Виникла необхідність створити у Харкові спеціальний центр тимчасового влаштування малечі.
Ми запропонували створити таке відділення тимчасового екстреного поселення з одного боку, а з іншого тимчасового перебування дітей до отримання статусу юридичного. І Ігор Олександрович зразу зрозумів про нашу пропозицію, що це треба робити, він дав добро.
Фінансисти вишукують гроші, щоб додатково, там невеликі гроші, але їх теж треба знайти сьогодні. Важка ситуація з фінансуванням з міського бюджету. От. І ми плануємо з 1 травня таке відділення відкрити.
В цьому центрі діти отримають гідні умови життя, зможуть здобувати освіту, а за необхідності – медичну допомогу. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Ігор Мартиненко, Віталій Грунь. Новини Харків.